Можете пояснити для всіх людей, ви за свої, свої кишені
Але, але вони втекли.
Не говоріть, не говоріть таке, не говоріть.
заплатили в касу, що як не говорити?
Видів, видів чоловік.
Куди гроші які заплатив?
Ви не були на роботі, значить ви не заробили гроші, а гроші достали.
Я поїхав з Меклишу гуманітарну допомогу.
А всі там остальні.
Вони поїхали.
Нас четверо поїхало.
Пусті кабінети.
Я так, як тоді колись ходили у то, у
Ми поїхали горі з Моталешком.
Який Металешко? Я
Ужгород теж,
Моталешко
ще він Телешка не
а
пішов вперед нас,
видів.
ви пішли шашлики пекти нам.
і ми десь поїхали, ми поїхали вниз.
Не придумовуйте, ну нащо це?
Не придумуйте.
Не придумовуйте.
А де ваші заступники були?
Які шашлики?
Де Меклиш Калин, такий розумний, такий
Я з ним поїхав.
Ще одне.
А ну йде.
У мене ще одне питання таке.
Ми не часто ходимо до вас у гості таку пану.
Так добре, а чому не позвониш, скажете, що ми будемо, зустрінемося?
А чому ви просто не могли з нами так поговорити?
Добре, я що, я чи я тепер не прийшов, я що робити?
А ну, Степан Федорович, скажи.
Куди я чекаю?
Прийшли, вже мусили прийти.
Не слухайте, не хочете.
А ну, вислухайте, Степана Федоровича, він є вчитель.
Скільки має бути депутатів по двадцять шість є, скільки?
двадцять шість. двадцять шість. А, мінус двадцять п'ять мінус.
Є п'ятнадцять.
Як?
Ми були, то було п'ятнадцять чоловік.
А кворум? А, ну так то... Так не всі депутати зможуть прийти, вони кворум, щоб було більше чотирнадцяти.
А
Як депутати можуть бути, коли голови не є на місці? Як можуть бути депутати?
то, то якийсь
При чому тут депутат?
Коли нікого не є, одна сиділа Мар'яна.
один Івачевський там буває все.
Коли ми чотирнадцятого серпня принесли вам звернення та й голоси дві тисячі чотирнадцятого серпня двадцять третього року, ми прочитали звернення, я лічно читала, ініціативна група була, ви після того казали нам там, що ми нічого не будемо рішати, як ми вийшли, ви все вирішили. Так було, бо ми лише після того знали. Та якось це так робить, або обіцяєте, що обіцяєте, та робіть, аж ні не обіцяєте.
Поліщук, нас четверо сиділо, і Поліщук п'ятеро. Він казав, якщо люди не захочуть, ГЕС не буде. Пройшло півроку, він зібрав кодло там, таке як саме кодло є, зібрав в клубі і зробив слухання. Які то, то були слухання, то була пародія, сміх на всю область.
Депутати, депутати мусять дві руки знімати, бо їх будьте виженуть нахер.
Та по тисячу рублю давати, там одавати, то то ганьба.
Ну.
Що, а чого не можеш взяти тим хлопцям, що воюють, і забрати гроші?
Я сам видів, як давали ті гроші.
От у нас скільки тут бідних таких, що на нулю.
Я, якщо ви так не маєте де діти гроші, та поможіть нашим хлопцям на війні.
А чого ні? Чого Денис Васильович, ми взяли та чоловіка витягли з біди. Грегула Миколу, йо? І тепер вчора устроїлись ми у лікарню. Опять, чого ми можемо задати? А ви ми нас вибирали, ви не можете.
Я не знаю, про що ви говорите.
Денис Васильович.
От чого не хочете робити, бо ви не вважаєте
Я не знаю, про що ви говорите.
Бо не
Ще
ветерана, який за вас
хочете знати.
питання таке.
воює, за вашу задницю.
Ці ресурсна має гроші?
Я б могли спати у теплій постели.
Чуєте?
Йо.
Оце сестра каже того,
Не говоріть.
Чого не говорити таке?
хто попав.
Або у нас діалог, або ви будете ображати.
Який діалог?
Чого хлопці мають у окопах мерзнути, без їди і боротися за своє життя?
Ви не хочете йти на діалог? Ви думаєте, що бандитами окружили.
Має грошей, може будувати ГЕС. Скільки вони за три роки виділили для
А ви херньою страдаєте, геса вам гія.
Два, два, а,
З С У?
Для З С У.
Це кожне особисте, я, я, я таку інформацію не знаю.
Ну,
Я таку інформацію не знаю.
вони мають зараз допуск робити. Іде до п'ятнадцятого травня, йде нерест. На підставі якого документа їм дозволили то робити. Мене, що я прийду рубати, е, хочу,
Штрафують?
Та де з вудицю пойдіть?
оштрафують.
Питайте водників, водники їм надали дозвіл.
Ми, мені не дали.
Воднику знає.
Тепер казали, не дали, не дали, тепер
Де? Де є той папір? А
Надали дозвіл.
казали.
ви мали мати той папір.
Казали, що не дали.
Ви мати мали папір.
Люди старші вас,
Так є папір. Що просили, то, то
Не треба.
тепер, да,
надали.
Це таке саме, як я прийшов до вас, дайте мені аналізи води, ви правді бути, не сварилися, нічого, все файно.
нам тепер казали, що не було. Так само.
Дали мені, а я вам казав, що то не аналіз, бо вони постійно одно й те ж саме пишуть.
Так ми гарно поговорили, так?
Пишуть важкі метали. У нас не є важких металів, у нас є миючі засоби, всякої хімії повної, але нема важких металів. Я вам то казав.
Добре, звідки вона береться?
Звідки?
А мийка, а каналізація думаєш?
Знаєте, що ми зробили тепер? Денис, що ми були в Ужгороді, ми зробили. Наклали листи не писали вулиці. І то то упознали, що то є наша вода, розумієте?
Я нині рано відкрив гарячу воду з бойлера помитися, не можу митися, бо воняє.
Ви це знаєте? Ну і таке вже хотіли, так і так.
Вчора була добра, нині вже воняє вода. Чого воняє? Чому міліції, які ми платимо бешені гроші, кожен місяць не получають, ви не піднімаєте питання, зробіть вже той аналіз, хто то робить?
Хто не може ви договорити?
То не може. Це може робити.
То то, то, то гроші до Бувчана може.
Ні.
Покладіть руку на серце і ви слухайте.
Ні, там відкрита кримінальна справа, але по дивним обставинам чомусь воно дуже довго і тяжко
Ви кажете, що ви не давали гроші.
Кивайте?
йде.
Чого не киваєте їх?
Та ми киваємо листи, ми писали листи, то не раз.
Ну і що з того?
Денис,
Ну і що з того?
Ну і що?
покладіть.
Відповідь, що йде, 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 розслідування йде.
Ну, а ви замість того, аби платити гроші на міліцію, казати, ми нині не платимо.
Слухайте.
Все, жийте, що ви хочете.
Так.
Та ми не платимо де?
А яка платить?
А хто?
А що роблять?
Ну,
Держава.
Яка держава?
держава, держава, то є, я в магазині беру товар, з мене податок беруть.
То ми всі. Так. Платники податки.
Що там іде
Я в
Як?
ПДВ?
Усі платять податки.
магазині, я з мене податок беру. То з нас лиш беруть.
Ну, це спірне питання, не всі.
Ви так чесно кажете, що ви до Бувчанам чотирнадцятого серпня не давали гроші. Покладіть руку на серце і своїми дітьми кажіть, що я не давав.
Та що йому аж он покладе, то йому то то.
Я так я нікому, я вам чесно.
Що? Та зробіть?
Особисто ні.
Ви, ваше, ви ваше
Я нікому.
Але ви,
серце спокійне, все так кажіть при всім.
У мене спокійно, я нікому гроші не сумую.
І все. А гроші, ви сте
йо,
Я...
проголосували до Бувчанів, от там їм тепер пані ходіть і через кожний місяць.
я у вас на
Через кожний місяць. Все.
Я.
дзвон.
Не
Через кожний місяць.
ГЕС не буде.
Я дозвол на тим ніхто не прийшов.
ГЕС не буде.
Це особисто.
Дивіться, скільки ми писали
Я
Чоловік ходить до суду, базарі, каже, що тобі робить, базарчки, хлопці, як я на вулиці.
йо. Екскаватор загнати там на підняти.
Поправити, а як?
А з ними домовлено, вони мають всю територію
Отак.
А ви ту йоди залізли, а аварійно, що хижу не можна забрати, то ні.
по Калинах, все мають розчистити. Володя, все мають розчистити.
Ми до вас не йдемо, ви до нас чого?
Всі острови, що є посередині, мають бути зачищені.
Ну, тому вас де ви жити, ви покажіть, що ви хоч
У вас там не є в машині вода?
Не треба номера треба.
Що, без води ходите?
Да. А вам, а вам тут прийти та гроші заробити.
Там, де ми робили, вибрали робити.
Да. А я було їм казати, та вони мали
Забрали ці особи, забрали. Як вони були укріплені? Ту силу має вода. Забрала ту. То ніхто не думає з цих начальничків, що прийшли із хто знає звідки. Вони виділи хоч як вода несе. Вони хоч поняття мають, що таке гірська річка.
Та де має у клон той годики недобре вам дамбу зробили.
Чи вони не мають поняття?
Так каже, ми гірська той місцевість. Він каже, ні, я не в дев'яносто восьмому дамбу вода перебила.
Ну, та була рунина. Вони прийшли дев'яносто восьмому от моста ся обернула ріка.
А
А хто ж ви
Ні, каже, уровня сильно.
У дев'яносто восьмому од мене забрали сорок п'ять кубиків дерева,
тут рвали? Раз у нас долу. А обернеться на Апіцьку ріка. Дошку. Ви це строїли.
обору, копичу із сіном, і через вікна йшла вода в хижу. От так було.
Перший етаж був затоплений. Теля було таке, я вже сто раз казала.
А там хтось був фундамент залив, та вода перевернула його до гри ногами.
Ну.
Чи було таке?
Ви
Там
То зробити себе
будете
перед дорогою.
у окошко забили, бо дошка стала.
казати, що гребля, коли се урве гребля, бляха, десять метрів висока, та то пойде все село знесе нахуй.
От видите, які вони праві? А вона, а вона лише два і п'ять метра може
Не вони праві.
Йо-йо-йо.
А то
Два і п'ять, то водяний уровень,
Та я садив у те, я садив у те, ту мапу.
До трьох метрів.
Вони, вони прийшли робити з
Їх.
воду прийнят на два з половиною метри піднімуть до гори воду.
документами такими липовими, то вони будуть так робити, як ви будете їм казати.
Що ж піде через укріплення, все, що нижче, все
Вони будуть робити те, що будуть хочете. І ми нікого не поконтролюємо то.
Нові технології, там закрилки
Ми такого не можемо.
Изучение на нас, на калинах, ну ви
вони опускають. Через кожні сорок метрів поставили
Чого не можуть зробити на мою праву?
закрилку, поки
Да.
Або роблять.
вода не принесе деревини, каміння.
Ні, вона і фізично працює, і в електричному, можна і в механічному.
А хто там щось підніме? Я бачу, як кидали лопату граблі і забрали листок, забрали і ніхто не вийшов, і де вода понесла.
Йо, там село дванадцять тисяч населення. А собі не кладуть. Приватна фірма має гроші, а держава має.
І тут же води.
Ну, ту алкашинку, коли то то були збори. Чесно, і закрити.
Приватна фірма дала їм мільйони, та та то їм є, то
Не, не думай, не, не розуміють, що таке
Аби ви дозвіл не дали, комітет
проблема.
гірська річка.
аби не дав дозвіл, та приватні фірми би не були.
Це треба було її видіти і не лише в дев'яносто восьмому році.
Правильно?
Коли минулого чи позаминулого року за ріку брали, хтось з них був, хтось видів, що має вода.
Вони знають слідчо оперативно.
Ну так, скажіть, ну,
А так що, Володя? Вони дали
Та діло в тому, що вони не мають документів, вони не можуть показати нічого, а головне, що зроблять.
а то, що ми платимо, я тут
Да, я хотіла би.
то що
От таке
Та й він довкілля вони не мають.
Дозволу ніякої документації, теж ніякої.
Ну.
там за оренду.
І ми ці гроші спрямували на будівництво.
Я е, маю землю, я плачу за оренду кожен рік. Кожен рік. Кожен рік. І
Це треба.
більше такі ціни.
Знаєш, який прямий ефір зараз займе?
Хто
Який?
Запиши всю харню, короче, і прямо кажу в прямому ефірі. Люди, калинчани, вам усім похер? Ви не видите, що це робить? Подьте сюди. А ну ж займи та кажи.
Чоловік, які у нас нас бабі.